Всім привіт, усіх вітаю! Нарешті в мене дійшли руки зняти нове відео, і сьогодні ми з вами будемо разом знайомитися з українським брендом, який називається Bogenia. Я навіть в магазині спеціально спитала, як він правильно називається, бо я думала, чи воно Bogenia, чи, чи хто його знає, як воно може там ще називатися, але мені сказали, що то Bogenia, тому нормально, будемо називати його так. До того, як я побачила магазин цього бренду в одному з наших харківських торгівельних центрів, я взагалі нічого про цей бренд не знала. Але потім якось вирішила зайти, подивилася, дуже бюджетно. Дуже-дуже бюджетно. Тобто, ну, якось там взагалі <laughs> я дивилася і думала, а що, а за, ну, це, це ціна за що? За тару чи за коробочку, чи я не знаю. А виявилося, ні, це за повноцінні продукти. Зараз я вам буду показувати, що в мене є. Он, бачите, два набори. Е, і ще два продукти, які я не дуже пам'ятаю, куди я поклала, але зараз будемо шукати і, можливо, навіть щось пробувати. Якщо говорити чесно, я вже дещо спробувала. Це, ну, я не знаю, це дуже модна штука, це ліп-комбо. Всі, кому не ліньки, в принципі, бренди випускають якісь там ліп-комбо, набори, там олівець, блиск, помада. І бренд Bogenia не став виключенням і випустив ось такий набір, який складається з трьох продуктів. Тут ми з вами маємо і олівчик для губ, і помаду для губ, і блиск для губ. Зараз це комбо у мене на губах. Я не втрималася, я вирішила, що ну, вже як відео знімаю, то треба ж хоча б щось розповісти, окрім того, що о, в мене є коробочка, ми будемо її відкривати. Це в нас свотч олівця. Я дуже-дуже сподіваюся, що я не включила лінощі, і ось тут десь ви бачите при денному освітленні свотчі на всі продукти, які я буду сьогодні показувати. Що я можу сказати про олівець? Колір дуже красивий. Олівець абсолютно звичайнісінький. Тобто він не гелевий, він в дереві, підстружувати буду його легко, колір в нього непоганий. Якщо ви користуєтеся лише гелевими олівцями, то вам, скоріш за все, буде трішки дискомфортно, але, в принципі, для мене нормально. Мені подобається колір, і олівець сам по собі, ну, окей. Ось це, ось, у нас свотч помади. Ось так вона виглядає. Я не скажу, що дуже зручно, чесно. Я якось звикла до помад, які не схожі на пулю, не знаю, якусь ось таку маленьку. Колір красивий, він перекликається з олівчиком, але от у мене на губах він виглядає якось надто світло. Тобто, ну, коли я нафарбувала олівцем і помадою, я подивилася і думаю, а що воно, прости господи, таке? Щось сказати погане саме про помаду я не можу, але мені треба, певно, якось до неї звикнути, якось, може, під інший макіяж її спробувати, бо зараз я дивлюся на себе і мені губи дуже-дуже бліді. Отакі очі нафарбовані, і губи, оце, ну, я не знаю, наче їм крові якось не вистачає.
Нормально, красиво. Можливо, просто під інший макіяж воно, воно мені сподобається більше. Ось це в нас блиск. Я бачу на камері, що він, ну, видно, що воно якесь там щось трошки переливається. Блиск симпатичний. Він е, персиковий, зі звичайним таким величеньким аплікатором. І з цього ліп-комбо я можу сказати так, він його вивіз повністю. Тому що після того, як я намазюкалася блиском, мені почало хоча б трішки подобатися те, що в мене на губах. Бо до блиску, скажу чесно, це було просто відірви і викинь. Ну, <laughs> я не знаю, мене б на вечірку вампірів взяли б, ну, як свою. Можна було ще й синці не замальовувати і просто, ну, як так і надо. Загалом враження про набір непогані. Він коштував, коли я його купляла, якщо я не помиляюся, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Але я не знаю, яка в нього ціна зараз. І я точно знаю, що такі набори були в трьох різних відтінках. В мене такий більш стриманий, такий, знаєте, типу пильної троянди, трішечки з коричневинкою. Ще був більш яскраво рожевий і щось туди, якщо не помиляюся, більш до червоного, але з усією моєю любов'ю до червоних помад я якось не схотіла брати той набір, бо мені здалося, що ті кольори надто теплі для мене, ті відтінки. Бо з ними я буду така трішечки ото, отаке о. Поки що набору я ставлю, ну, чотири з половиною з п'яти. От знаєте, стираю зараз з руки ось цей набір. Поганенько стирається помада, якщо чесно. В мене вже знайомі нам серветки для зняття макіяжу з Єви від About щось. І от я дивлюся і розумію, що ну дуже воно мені зараз бліде. Я собі в кадрі не подобаюсь. Тому я думаю, зараз я зітру ось це щастя також. І ми спробуємо ще один наступний продукт, не з набору, а який в мене валяється, я знайшлась, знайшла де на столі. Ну що, я стерла ліп-комбо, і мені здається, навіть мій власний пігмент губ виглядає яскравіше, ніж те, що в мене до цього було. Зараз ми спробуємо з вами ось цю штуку. Це блиск для губ, Lip Gloss, Sparkle, відтінок, чи шістдесят, чи нуль дев'ять, я не знаю. Я думаю, якщо ви вирішите купляти, ви по ходу справи розберетесь. Ось так виглядає цей блиск. Вам нічого не нагадує? Мені здається, що бренд Bogenia передає привіт пані Селені Гомес з її рум'янами, з її брендом, якщо не помиляюся, прости господи, Rare Beauty. Бачили, да? І оскільки воно таке красиве, я хочу зараз ним намалюватися. Ось це дзеркальце, <laughs> якесь дитяче лялькове з сенсею за тридцять дев'ять гривнів. Зараз я намалюю собі губи і можна продовжувати далі. Боже, ну це красиво, звісно. Мені подобається. От зараз я бачу, що ці губи мені подобаються до цих очей. Цей блиск, він просто, ну, поки що я можу віднести його, напевно, в топ блисків, якими я зараз користуюся. Буду дивитися, чи повзе він по обличчю, чи не повзе, але по кольору це, звісно, ну то, що надо. Перед тим, як перейти до розпаковки ось цього набору, я згадала вже за годину до початку зйомки, що в мене є ще ось така штучка. І це, звісно, помада. Боже, воно красиве, як я не знаю що. Я сподіваюся, вам видно тиснення.
Я не пам'ятаю, коли я її купила. Я, в принципі, здогадуюся, якого вона кольору, в неї нуль вісімнадцятий відтінок. Я зараз вам її покажу. Я, коротше, сподіваюся, що отут от ви бачите краще. Це просто якась розкош бутіков. Це, ну, це таке красиве тиснення і на самій помаді, і на футлярі. І, ну, от, от тримаєш її в руках, так знаєте, і це вам не глимбі <laughs> за сорок гривень. Так, вона коштувала дешево. Я пам'ятаю, я її щось купляла, певно, гривень за сто двадцять, ну, не більше, ніж за сто п'ятдесят. Але вона красива, неймовірно, невозможно просто красива. В неї там на коробочці написано, що вона матова. Я забула її відзняти, бо я про неї взагалі забула, як я вже казала. Коротше, я зараз трішечки, трішечки отак от мазну. Ну, красиво. Дуже гарний колір такий, знаєте, прохолодно-червоний з відгуком в якийсь такий синьо-фіолетовий. Тобто воно не тепле. Я не буду з ним як хвора морква. Треба буде якось повертатися, знаєте, в еру червоних помад, яку я чомусь закинула. І ось ця помада, певно, буде в мене цієї осені перша на червоному вигулі. Ну що, любі друзі, ми нарешті починаємо дивитися ось цей набір. От щоб ви зрозуміли, ось це все, це повний набір продукції, який я придбала за п'ятсот гривень. Вісім товарів за п'ятсот гривень. Ви уявляєте взагалі такі ціни на щось? <laughs> Я вже не кажу на косметику, на щось. Вісім продуктів за п'ятсот гривень. Це просто... В цьому наборі за п'ятсот гривень ми маємо спонжик, стік для контурінгу, рум'яна в стіку, чи то помада, чи то блиск для губ, я не знаю, тіні для повік, там ще якісь дві помади і тональний засіб. п'ятсот гривень. Єдиний прикол, в принципі, в тому, що ти не можеш обрати відтінки. Взагалі, спочатку я хотіла інший набір. Там, якщо не помиляюся, за шістсот гривень було чотирнадцять продуктів. чотирнадцять. Але я подивилася його, і я зрозуміла, що мінімум, мінімум чотирма продуктами з цього набору я користуватися не буду. Там якийсь спрей для засмаги, якась шимерна херня для тіла, чоловічий парфум в мене нема людини, яка буде користуватися таким парфумом. І щось ще. І там була тональна основа з хайлайтером. Типу, ну, якби не на мою шкіру, розумієте? Не на мою жирну шкіру, ось таку тональну основу, ос, основу. Основу, звісно. Таку, коротше, тональну основу мені не підходить брати в жодному випадку. Тому я вирішила, краще я візьму набір, в якому буде менше, але все, чим я буду користуватися, ніж набір, в якому більше, деякі позиції з якого мені нужні, як ото рибці парасолька. Пропоную почати з того, що найменш цікаво. Це спонжик. Спонжик не буває зайвим. Я не пам'ятаю, від якого бренду в мене спонжик зараз, але можу вам сказати, що йому вже дуже час йти до праотців.
Тому, можливо, ось цей спонжик, якщо він нормальної якості, буде в мене наступним. Не можу сказати, що я дуже добре розуміюся на спонжиках, але цей жорсткий. Цей жорсткуватий, я розумію, звичайно, що його треба намочити, там чимось збризнути чи щось таке, але от, от той спонжик, який, яким я користуюся зараз, він навіть в сухому стані, він м'якіший. Цей такий, знаєте, більш, більш на антистрес схожий. Я дам йому шанс, обов'язково. Я заплатила за нього гроші, я буду ним користуватися, хоча б спробую. Але поки що, ну, таке ото. Ну, поїхали по косметиці. Це у нас Lipstick Balm, тобто помада бальзам. В якомусь, знову ж таки, доволі світлому відтінку. Світло, світло, не знаю, такому коричнево-рожево-рудому. Я не знаю, <laughs> якщо можна так обізвати якийсь відтінок, то це, в принципі, він. Але якщо це бальзам, то, в принципі, з ним можна погратися, якось наносити його на олівець, якщо на губах він буде не дуже. Тому, ну, якби, ну, окей, виглядає симпатично, а там подивимось. Я вже вивалила на підлозі спонжик. Свиня. Далі у нас йде хто? Матова помада для губ. У відтінку я не маю жодного уявлення. Ага, відтінок нуль нуль шість. Вона, як я розумію, тієї лінійки, як помада з ліп-комбо, з набору. Не беруся стверджувати, але, можливо, ось така помада в якомусь іншому варіанті тих ліп-комбо, бо вона така, знаєте, рожево-фіолетова. На руці, в принципі, виглядає непогано. Як вона буде на губах, я не знаю, але, в принципі, вона, ну, начебто темніша, ніж та, що в мене, і мені це якось імпонує більше, бо є надія на те, що я не буду настільки, настільки блідою з нею, як з тією, що з набору. Як мені цей блиск нравиться, звісно, я не можу, блін. Він реально кайфушний. Поїхали до рум'ян. Це я, варвар, сьогодні його вже відкривала для того, щоб зняти. До речі, що я хотіла сказати, оці коробочки, в яких знаходяться продукти, вони доволі щільні, вони доволі міцні, вони скоріше рвуться, ніж відкриваються. Але то скоріше більше, напевно, плюс, ніж мінус, бо в них менше шансів виглядати ось так. Почала з рум'яна, закінчила за коробочки, ну, якби, таке життя. Життя бентежне. Ось такі у нас гарні рум'яна. Мені подобається відтінок. Я зараз їх посвочу, але в стіку відтінок мені заходить. А отут у мене вже є питаннячка. Блін, ну бачите, отут воно таке щось, ну, прохолодне, рожеве, красиве, таке, ну, цікаве. А отут, от то, що я отут наквацевала на руці, це, коротше, мама свинки Пепи. Ну, я не, ну, тупо можна намалювати оту свиню в сукні отаким кольором. Я, звісно, ще подивлюся на нього при денному освітленні. Розташовуються вони прекрасно.
Тепер виглядає це як опік. Але у відтінку я бачу таке, знаєте, щось, щось надто тепле. А я люблю рум'яна, які прохолодні. Ну, я ж кажу, подивлюся ще при денному освітленні, але поки що в мене, ну, більше питань, ніж відповідей. Оскільки з рум'янами ми вже закінчили, пропоную перейти одразу до контурінгу. До речі, контурінг у мене в нуль нуль четвертому відтінку і рум'яна в нуль нуль четвертому відтінку. Я не знаю, можливо, це якийсь, якийсь план, якась змова, але я дуже сподіваюся, що нуль нуль четвертий відтінок контурінгу мені сподобається більше, ніж нуль нуль четвертий відтінок рум'ян. Виглядає багатообіцяюче. Я зараз мазну. О! Отут, отут спасіба. Тут мені, знаєте, я не пробувала навіть е, десь там в Брокарді чи десь е, контурінг від Dior, але от скільки я бачила відгуків, скільки я бачила там відео, фото, воно якось дуже-дуже схоже за відтінком. Я людина, яка поки що тільки намагається опанувати, ем, як би його так назвати, тонке мистецтво контурінгу, але, ну, на моїх щоках намалювати вилиці, це я не знаю, ну, на двохметровому е, рятувальному кругу, не знаю, як його ще назвати, намалювати талію. Ото от, плюс-мінус те саме. Мені якось подобається цей відтінок. Тушується він, ну, як маселко, знаєте, ну, приємно. Рум'яна також тушуються приємно, але, ну, відтінок, я ж кажу, буду дивитися при денному освітленні, бо там щось поганенько. До речі, контурінг і рум'яна, вони виглядають однаково. Я подивилася на сайті, я думала, може в них, знаєте, як у всіх брендів ще є хайлайтер в стіку, в такому оформленні, типу, от, от всі ж так роблять, знаєте, там золоте тріо, Арагорн, Леголас і Гімлі, там Гаррі, Рон і Герміона, контур, рум'яна і хайлайтер. Але ні, в такому оформленні в них є лише рум'яна і контурінг, тобто тут у нас, ну, солодка парочка Грогу і Мандалорець, і їм ніхто третій не потрібен. Будемо закінчувати нарешті з продуктами для губ, в нас їх сьогодні багатенько. І це у нас, не знаю, що це, чесно. Скоріш за все, це буде якийсь блиск для губ, бо тут написано три де ефект. Ось такий в нас рожевий, красивий такий відтінок, також світленький. Це дійсно якийсь блиск для губ, він дуже переливається. Скоріш за все, він з такого набору, як в мене ліп-комбо, але з тією помадою, яка натрапилася в цьому наборі на вісім продуктів. Я дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли, бо якось трішечки, знаєте, язик не встигає за мозоком, тому виходить якась трошечки херня. Щас намазюнькаємо блиск. Він світленький, блискучий, ну, в принципі, абсолютно звичайний блиск. Знову ж таки, я не знаю, як він носитиметься, а він пахне дуже солоденьким чимось. От, знаєте, от здебільшого майже всі блиски для губ, які мають якийсь солодкий аромат, не яскраво вираженого чогось, а просто солодкий, вони всі пахнуть однаково. Оцей туди ж. Ну, перше враження таке, знаєте, Переходимо до такого, знаєте, доволі інтригуючого продукту. Це в нас тональна основа. Longwear Foundation Natural Serum Italian Formula. Мій English – це п'ятий рівень Duolingo. My name is Катя. Приблизно так. Ось така гарна пляшечка цього тонального. Це, можливо, навіть скло. Вона така, знаєте, важкенька, виглядає презентабельно. Звичайнісінька ось ця помпа. Відтінок тут нуль три. Чесно вам скажу, я не дуже розумію в наборах, в адвент-календарях чи в якихось таких подарункових, можливо, сукупченнях, так скажемо, тональні основи, консилери і, скоріш за все, якісь засоби для малювання брів, бо це максимально сугубо індивідуальні моменти. Воно капець яке біле. Просто дуже, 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 дуже світле. Але поки що я не б'ю якусь тривогу, бо на обличчі воно може виглядати абсолютно по-іншому, бо обличчя моє все ж таки хоча б іноді, але отримувала дозу ес пі еф крему, а от руки ні. Тому руки в мене більш засмаглі, ніж обличчя, це зрозуміло. Тому поки що, поки що, я нічого не буду казати про цей тональний, але, ну, виглядає прикольно. Мені подобається. Як він буде в користуванні, я розповім якось, можливо, в інстаграмі або в наступних відео. Але все ж таки мені здається, що класти тональний засіб в такий набір – це погана ідея. Ну що, тут потрібні феєрверки, барабани, не знаю, фанфари якісь, бо це палетка тіней. Поки я буду займатися вскриттям, я вам скажу так, я колись вже ці тіні в магазині тицькала. Вони були просто неймовірної якоїсь м'якої текстури, структури і всього на світі. Бачите, го-, ля, я зняла коробочку, тут ще додаткова картоночка. Палетка в нас виглядає так само, як і коробка. А в... В мене щось вилетіло. Нічого страшного, це був просто папірець, який е, кладуть на тіні, щоб вони не пачкали дзеркало. Хай летить далі. Ну що, відкриваємо? Хоба! Це отака красива, абсолютно повсякденна. Це, ну, типу, знаєте, база, ґрунт, основа будь-якого макіяжу очей. Чи ви вмієте користуватися тінями, чи не вмієте, вообще пофігу. З цими відтінками можна зробити собі макіяж, навіть якщо ви не дивитеся в дзеркало, не дивитеся на тіні і взагалі не дуже знаєте, де у вас очі. Якщо я не помиляюся, ось таких тіней існує два відтінки палеток. Я не знаю, певно, нуль нуль один, не знаю. Не беруся точно казати. Я думаю, що отут, от я сподіваюся, Катруся, ти зробила при денному освітленні свотчі, а ми зараз з вами зробимо свотчі при штучному освітленні. Давайте так, ось це в нас перший ряд, щоб ви розуміли, отут є тіні.
Це ось цей відтіночок, найсвітліший. Я не чекала, що його буде добре видно, тому я, в принципі, не панікую. Ось ці блискучки. Це другий відтіночок, і вони симпатичні. Вони дійсно дуже симпатичні, мені подобаються, я точно знаю, що я буду ними користуватися. А ось це щось помаранчеве, я не знаю, якби... Воно мало бути, певно, бежеве. Оце. Оце. Але воно реально якесь таке... Отаке. Другий рядок мені однозначно подобається більше, ніж перший. Бачите, яке воно гарне, яке воно блискуче. Ось цей і ось цей. Цей звичайнісінький красивий відтінок для затемнення повіка. Тут ми, в принципі, проходимо повз, але якщо ось цей і ось цей вони так гарно будуть передаватися на очі, як на руку, то вони витягнуть всю палетку, в принципі, повністю. Це ось цей і ось цей. Третій рядок – це в нас чисто, знаєте, вайб нареченої Дракули. Дивіться, вони темні, але вони дуже красиві, вони дуже пігментовані, блін. Дуже мені подобаються, так і знаєте, ось ці тіні, якісь ось оцих, помада з набору, з яким я починала відео, і, певно, хайлайтер від Catrice. І чисто, ну, от просто вампір. Це ось ці відтінки. Не знаю, чутно вам чи ні, але в мене там гуде повітряна тривога, тому я вибачаюся, якщо вона псує і без того не дуже хороший звук. Тривога, тривога, лети до Таганрога. Загальні враження від палетки хороші. Так, ось цей він дуже світлий, але він має бути дуже світлим. Це, ну, типу, окей. Ось цей світленький, він вже йде кращим. Єдиний відтінок, якщо ж воно липне, ага, який мені не дуже зайшов з усієї цієї палетки, це ось цей. Але коли тобі не заходить один відтінок з дев'яти і ти кажеш про це вголос, то ти зажралась. Тривога там щось зараз каже, що е, загроза ударних Б П Л А. Хай вони, знаєте, вдаряться десь в себе на території, і от одне в іншого отак от бум, і все. І хай вони рознесуть там все до чортової матері. Ну, що я, власне, можу сказати про продукцію, яку я сьогодні затестила. Враження більше позитивні, ніж негативні. Що мені не сподобалося, це е, спонжик, але, знову ж таки, треба його спочатку спробувати, а потім вже гнати на нього. Мені не дуже зайшов відтінок тонального засобу, як і сама концепція вкладання тонального засобу з відтінком в набір, де ти не можеш обрати собі відтінок сам. І якось мені не дуже зайшло помада з ліпкомбо і рум'яна в стіку. Але знову ж таки, це перше враження, це треба все пробувати, треба дивитися при денному освітленні, при іншому макіяжі, в якомусь іншому настрої, не знаю, коли там луна буде в фазі імені трьох китайських космонавтів, не знаю. Це просто перші враження, тому я не можу сказати, що воно погане, бо, ну, я ще нічого про нього, в принципі, не знаю. Але що я знаю точно, то це те, що з тих продуктів, які я сьогодні спробувала, беззаперечними фаворитами в мене стають ось цей блиск для губ, я не можу на нього надивитися, мені, мені подобається, він просто, ну, я не знаю, те, що надо. І ось цей стік для контурінгу. Я ж кажу, я не вмію користуватися контурінгом, я не вмію його робити, але оцей колір, він мені подобається дуже і дуже, і я навіть готова вчитися з ним контуру.
Контурувати обличчя. Знаєте, я от дивлюся на те, як жирніє моє обличчя, отут от особливо. Це при тому, що на мені матуючий тональний, матуючий крем, і з жахом просто думаю про той набір, який я не взяла, що в ньому тональний засіб з хайлайтером. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Можливо, вам було весело, можливо, вам було цікаво, можливо, ви також хотіли познайомитися з цим брендом. Я не знаю, в яких містах є їхні магазини, але я знаю, що в них є сайт, на якому я, в принципі, дивилася ціни, дивилася асортимент. У нас можна просто прийти і купити все у фізичному магазині, що я, власне, з задоволенням і зробила. А зараз я хочу побажати вам мирного дня, вечору, ранку, ночі, коли ви там це дивитеся, я не знаю. Якщо вам не важко, якщо вам не шкода, то отут, от там можна десь тицнути лайк, тицнути підписку, можливо, залишити комент про якийсь продукт, який ви придивилися собі, або навпаки вам не сподобався, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, значить, в принципі, я все роблю не дарма і розмовляю не тільки з самою собою зараз, а ще й з вами, тому дуже вам дякую за перегляд. Все буде добре!